Ну, як мінімум для цього.
Як ви ставитесь до пропозиції Трампа, що треба сідати за стіл переговорів і зупинятися на цьому етапі, на якому ми зараз знаходимося?
Ну, чесно кажучи, всі шоковані, і я так само. Дуже сподіваємось на Європку. Може, вона очухається і почне робити якісь більш радикальні дії, які вона мала робити вже набагато раніше. Тому я вважаю, що наша ціль – це зараз об'єднатися ще більше з Європою, щоб вона нас пустила, і вже протистоя... пояснювати Трампу, що треба якось по-іншому. Ну, але він така людинка скажена, тому подивимося, що він буде робити.
Ви думаєте, ми повинні е, йти до кордонів чотирнадцятого року, е, дев'яносто першого, чи, чи, чи зупинятися? Але я так розумію, що не зупинятися.
Ну, взагалі-то, звісно, якщо ви мене запитаєте, то я б сказав би, що треба йти і на Курщину далі, треба йти на Кубанщину, і, бо це історично наші території.
Як ви ставитесь зараз до дій Т Ц К на території України?
До дії Т Ц К. Ну, давайте так. В них є план, який вони мають виконувати, і є накази, які вони мають виконувати. А з іншого боку, є люди, які наче розуміють, що треба їм підкорятися, а звісно ж таки, є люди, які на цьому спекулюють і намагаються розхитати, ну, суспільство і так далі. Це ж не новина, тому
Що повинно статися, щоб ви зараз приймали участь у війні?
це теж гарне питання і дуже складне, на яке я собі, мабуть, що кожного дня задаю сам собі від самого початку війни. І може це виправдання для, для мене, але я вважаю, що все ж таки я більше корисний, коли я е, умовно приношу гроші. Я знаю, я розумію, що це так дуже меркантильно так казати, але мені здається, що коли ти розумієш, що ти можеш принести більше користі економічно, ніж на фронті, тому що ну, я взагалі не способний воювати. Ну,